Чатуранга-Дандасана. Чатур – це 4, анга – це кінцівки, данда – це посох, палиця, а асана – це положення у просторі, поза. Більшість вас знає її як планку. Ми розташовуємось на четвереньки, ваші зап'ястя під плечовими суглобами, коліно під тазом. І ви виштовхуєтесь пальцями ніг від підлоги, відриваючи коліна. Приймаєте положення планки. В ній ми не повинні провалюватись в попереку, в плечовому поясі, подавати плечі до вух чи таз вгору. Ви повинні відналаштувати цю асану, збираючи сідниці в тонус, ви затискаєте куприк і підкручуєте його, наче хвостик під себе. Ваш поперек в цьому положенні плоский, лопатки ви розширюєте в сторони, а плечі ви відтягуєте від вух якомога далі. Ви збираєте себе в центр свого тіла, уявний м'ячик під пупочком. М'язового тазового дна ви повинні підтягувати до пупочка і відчувати, як ваші ноги починають бути зібрані. Ви шию робите в ретракцію, тобто не роняєте голову вниз, а подаєте потилицю назад. За маківкою тягнетесь при цьому вперед, а підборіддя нахиляється дещо до яремної впадини. Ви виштовхуєтесь від підлоги, ви протидієте силі тяжіння. Ваші опорні точки обов'язково повинні бути не лише в зап'ястях на руках, а корені пальців ви відчуваєте, як гарно притискаються, особливо великий палець, вказівний і середній. На ногах теж опорні точки в пальці. Витискаємось від підлоги. Прес повинен бути обов'язково вімкнений. Ви відчуваєте, як лобкова кістка і нижні ребра прямують до пупочка, а пупочок, в свою чергу, виштовхуєте до хребта. Ви гарно протидієте силі тяжіння, ви вмикаєте всі м'язи, тріцепси, квадріцепси. Вмикаємо сідниці, спина працює, але в той же час це антагоніст до пресу, вона розширюється. Відчуйте, як ви розширюєтесь у просторі. В планці ми по передній поверхні ми витягуємося, по задній в нас лінії наче сходяться. Ми розширюємося в чатуранзі дандасані у просторі. Відчуйте, як гарно працює ваше тіло, ви великі молодці.